Так, розсольчик вже вариться, такий кришталевий, чекайте, бо аж пара <laughs> за цей затуманює. Ось так, він дуже гарний, прозорий. І тут для макарончика також готується. Моя бабуся. Я так завжди дивлюсь і згадую її цей навик, тому що бачила, що в батьків, які дуже гарно миють посуду, просто стерилізують посуду, відмивають різними всякими хімікаціями, і в них дітей губи мають якісь черв'яки. Весь час якась там проблема. Дивлюся в одної жінки таку ситуацію, другої жінки, в третьої. А я кажу: ви як посуду миєте? Боже, та як я мию посуду, то вже ніхто так не миє. Я фактично є трішки адаптована до мікробів, тому що моя бабуся, <laughs> вона любила з дідусем, так, як то кажуть, поїли і тарілку під стіл. Таку протерту, чи там ще сполоснуту, чи не сполоснуту, і під стіл. Я це помітила. І я бачу завжди чисто на кухні, і ніхто посуду не миє, ніхто ніяку воду не переводить. І я так зрозуміла, що це також якийсь певний досвід у мене так в моєму житті проявляється. Не відмивати так то все ідеально до такого, як то кажуть, содою дуже гарно. Можна відмити дуже гарно, але не таким дуже сильним хімічно способом. Бо коли вже викидаються якісь там прищики по губах, то одна із причин може бути те, що ви настільки адаптували дитину до ідеальності вимитої посуди, що чуть-чуть не ідеальне, воно вже викликає сильне збурення на тілі. Тобто прищ, якийсь черв'як якийсь на губі, ще там щось. І я дивлюся, блін, та я так, як то кажуть, можу із калюжі напитися, і шлунок то переварить, перетравить. Розумієте? Також, чим поменше в стресі бути, тому що коли людина не в стресі, шлунок гарно дуже працює. І як то кури, знаєте, бігають по дворі, дивлюся, одна курка здулася, легенька, нічого не їсть, і вже така чуть як не до здихання. Те саме і з організмом людини. Взяла я до хати цю курочку, погріла її. І що ви думаєте? Вона відійшла, вона зразу пожвавішала, тепла, давати любов. Коли бачите, що воно щось таке в'яне, гине, то я вже переконалася, <laughs> отак на курях я поки що переконалася, але якщо людині дати якісь обнімашечки, якусь теплоту, любов, діти зразу і виздоровлюють. І травлення, воно дуже чітко зв'язане із цим, із шлунком, травлення зв'язане із спокоєм в тілі, коли людина спокійна, врівноважена. Життя, як то кажуть, без стресового сприймання. Ми можемо сприймати або на нотках стресу, або на нотках щастя. А тут такі, друзі, варяться запахи, що я просто вже не витримую. Так хочеться цього поїсти. Там, бачите, сода стоїть для вмивання посуду. Також прикольний інструмент для того, щоб максимально екологічно мити посуд, з якого я буду сприймати їжу, яка стає моїм тілом. І всім здоров'ячка, смачного дня, щасливого нового тижня!